Добрий день, малята! Вас вітає онлайн-садочок «Дошколярик». Я вихователь Олена Миколаївна. Я зима, прийшла здалеку, снігом вкрила ліс і ріки, білим пухом, мов вуаль, одягла я весь наш край. Я танцюю сніжно-біло, щоб навколо стало мило. Холодок – мій любий друг, а сніжинка – ніжний пух. На гілках блищить намисто, все навколо урочисто. Я чарівна, я зима, казка в мене чарівна. Дітки, вас вітаю, всім здоров'ячка бажаю. Сьогодні хоч і морозна, але така гарна погода. Так і хочеться вийти на прогулянку. Погляньте, як чудово танцюють сніжинки. Запрошую вас, малята, на прогулянку до зимового лісу. В лісі живе мій друг і помічник лісовичок і лісові мешканці. Привіт, лісовичок! Я лісовичок. Я по лісу походжаю, кожну гілочку й листочок охороняю. Я про все у лісі дбаю, пильним оком доглядаю. Я добрий господар дерев і стежок. Я лісовичок. Ми прийшли до вас в ліс на прогулянку, а в лісі нікого немає. Чого ти такий сумний та зажурений? Одного ранку я прокинувся і чую, що хтось в лісі кашляє, чихає та стогне. Що ж це таке? Зима прийшла на гостину до лісу, а мої друзі хворіють. Треба їх рятувати. Гей, сніговичку, може, ти знаєш, чому всі звірі захворіли? Так, я бачив. Зайчик пив холодну воду, і тепер у нього болить горло. Лисичка бігала і промочила ніжки, і замерзла, тому у неї температура і нежить. А білочка стрибала по морозу без шапки та шарфику і тепер кашляє і чихає. Ось чому справа, тому ми зі сніговичком тобі і звірятам допоможемо. Малята, а ви знаєте, як допомогти вилікувати звірят? Чого не слід робити, щоб зима була безпечною? Зима чарівна, чудова і радісна пора року, але дуже холодна і морозна. І треба пам'ятати про безпеку для свого здоров'я, бо саме в цей час дуже легко застудитись, а хворіти ніхто не любить. Це дуже неприємно.
У вас може боліти голова, горло, нежить та кашель, може підвищуватись температура тіла, і тоді не буде сил гратися в улюблені іграшки. А якщо вже захворіли, треба лягти в ліжко і викликати лікаря. Слід завжди пам'ятати про безпеку свого здоров'я взимку. Давайте нагадаємо лісовим мешканцям про те, як безпечно гуляти на вулиці взимку. Надівати рукавички, шапку, шарф, застібати всі гудзики потрібно ще до виходу на вулицю, оскільки холодне повітря може проникнути під одяг. Частіше заходити до будинку, щоб зігрітися та зняти вологий одяг. Пам'ятайте, гуляти в мокрому взутті і мокрих рукавичках не бажано. В хуртовину та сильний мороз залишайтеся вдома. Коли з'являються бурульки, виникає бажання скуштувати її, бо дуже вона схожа на льодяник, але не слід цього робити. Вона дуже холодна, до того ж вода, з якої вона утворилась, може бути брудною. Малята, допоможемо зайчику, лисичці та білочці скоріше одужати та зберемо для них кошик корисних і безпечних продуктів, щоб хвороба якнайшвидше минула. В коричневий кошик покладемо всі корисні безпечні продукти, а в синій кошик – смітник, такі ж смачні, але шкідливі продукти. Мед. Так, коричневий кошик. Часник. Теж коричневий, щоб мікроби знешкодити. Калина. Вона корисна, тому в коричневий кошик. Льодяники. Вони смачні, але не корисні. Чай з лимоном. Звісно, корисний. Морозиво. Ммм, смачне, але шкідливе. Цибуля. Покладемо до корисного кошику. Газований напій. Солодкий, але не корисний. Морква. Вона дуже смачна і корисна. Тож простуду і хворобу ми переможемо. Малята і звірята знають всі правила безпечного здоров'я і дотримуються їх. Як допомогти, якщо кашель? Пити теплий чай, одягати шапку, шарфік і рукавички. А якщо температура? Лягти в ліжко і викликати лікаря. А коли нежить, болить горло, ні мочити і не гуляти з мокрими ніжками в мороз і холодну погоду.
Молодці, звірята, теплі рукавички надійно носи, пий гарячий чай, носик бережи, цілу зиму безпеку здоров'я стережи. Вдячні тобі, зимонька, за допомогу і поради для безпеки здоров'я взимку. Тепер звірята швидше одужають і будуть разом з тобою гуляти в лісі. Бережіть своє здоров'я, дбайте про його безпеку. Безпечного вам здоров'я взимку. До побачення!